Святі три букви «Єще» або «Єщо». Так, я нажимаю саме на них. У мене відкривається от така стрічка. Бачите, візерунок залишився внизу, але тут ось уверху, як називається відео. Читаєте, читаєте. І знову ж є святі три букви «Іще». Я на них також нажимаю. Так, нажимаю. І ви погляньте, що тут відбувається. Бачите? Ось. Повні майстер-класи. І сам візерунок, і блуза, і як її в'язати, майстер-класи. Мало того, додаю ще ж інші майстер-класи, які вам можуть бути цікавими. Ну, це, це просто.